Микола Олександрович, наступна лекція у нас в онлайні буде?
Наступна лекція у нас Кіра Сергіївна Курисько. Вона <clears throat> записала нам спеціально, вона, на жаль, вибачається, не може бути присутня, дуже хотіла вона бути на цій конференції, записала для нас таку оглядову презентацію, дуже лаконічну, але <clears throat> дуже інформативну. І я прошу там для студентів, аспірантів активно користуйтесь цим матеріалом, він буде онлайн розміщений для загального уявлення про те, що таке нейрофізіологічний моніторинг. Просимо, включаємо, і ми майже вичерпаємо програму.
Добрий день, шановні колеги. Мене звати Курисько Кіра Сергіївна, я займаюся інтраопераційним нейрофізіологічним моніторингом в Національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит». Сьогодні хочу вам розказати про актуальність нейрофізіологічного моніторингу для запобігання неврологічного дефіциту при різних оперативних втручаннях. Що таке інтраопераційний нейрофізіологічний моніторинг? Це безперервне спостереження під час операції за станом структур нервової системи для своєчасного виявлення небезпечних відхилень від вихідного рівня функціонування під час оперативного втручання. Основною метою інтраопераційного нейромоніторингу є запобігання неврологічного дефіциту. Також нейрофізіологічний моніторинг має функцію ідентифікації. Ми можемо врані знайти черепно-мозкові нерви, ідентифікувати, який це нерв, знайти периферичні нерви, спинномозкові нерви, провести кортикальне та субкортикальне картування, локалізувати серединну лінію спинного мозку, також виявити епілептогенне вогнище, в залежності від того, при якій операції та при якій патології ми це будемо використовувати. І так виглядає пацієнт та налаштований інтраопераційний моніторинг в операційній під час втручання. Які модальності інтраопераційного моніторингу? Основні модальності – це моторні викликані потенціали, соматосенсорні викликані потенціали, фліран EMG, стимуляційне EMG та ЕЕГ. На основі цих модальностей ще можуть бути додаткові якісь модальності. Що таке моторні викликані потенціали? Або ми їх часто ще називаємо МЕП. Застосовується електрична стимуляція моторної кори голковими електродами, які встановлюються в різних точках, в залежності від того, яку ділянку ми хочемо простимулювати. Реєстрація відповіді здійснюється голковими електродами, введеними транскутанно в м'язи мішені верхніх або нижніх кінцівок. Або це можуть бути м'язи, якими іннервуються, наприклад, черепно-мозкові нерви. Соматосенсорні викликані потенціали. Це дослідження відбувається навпаки від периферії назад до сенсорної кори, тобто висхідне дослідження. Воно відбувається за рахунок сумації багаторазових стимулів і накопичується ця відповідь в сенсорній кори. І ми зчитуємо їх спеціальними електродами в спеціально відведених для цього точках.
Free Run EMG. Free Run – це те, що ми бачимо на екрані, ну, можемо бачити постійно. Це відповідь м'язу на певну стимуляцію. Так як м'язова тканина, вона має здатність скорочуватися під дією подразників. А подразником під час операції може бути, наприклад, інструмент хірурга, це може бути електрокоагуляція або механічне пошкодження нерва, який нервує дану ділянку. І в м'язі генеруються біоелектричні потенціали, які ми можемо зареєструвати за допомогою тих самих голкових електродів. Так виглядає Free Run EMG. Тобто ніякої стимуляції спеціальної електричної не відбувається, а ми бачимо на екрані просто подразнення від якогось або від термокоагуляції, або механічно від інструментів хірурга. Загальна логіка стимуляційної електронейроміографії. Ми маємо зовнішню стимуляцію щупом, потім подразнення проходить по нерву, і ми бачимо відповідь з м'язу. Так виглядають електроди для запису та стимуляції. На голові електроди для стимуляції. На голові зазвичай ми використовуємо коркові електроди. Вони мають вигляд такого штопора, який закручується підшкірно, для того, щоб було простіше їх зафіксувати, бо на голові лейкопластир ми не приклеїмо. Так виглядають електроди для окорукових нервів та для нервів, які нервуються черепно-мозковими, для м'язів, які нервуються черепно-мозковими нервами. Так виглядає на екрані монітору соматосенсорні викликані потенціали та моторні викликані потенціали. Де ми можемо використовувати? Можемо використовувати, наприклад, в хірургії деформації хребта. Так як заведення гвинтів зазвичай є небезпечним етапом, а також етапи корекції та тракції є небезпечними, які треба контролювати. При синдромі фіксованого мозку, це зазвичай у дітей, ми можемо також використовувати інтраопераційний нейрофізіологічний моніторинг для того, скоріш, ну, в більшості випадків, для того, щоб локалізувати термінальну нитку, корінці спинного мозку та безпечно виділити те, що треба. Так виглядає дитинка з електродами. Обов'язково контролюється функція тазових органів при такій операції. На екрані моніторингу зараз бачимо ідентифікацію корінців. Так виглядає, коли простимулювати щупом якийсь корінець, ми маємо таку м'язову відповідь.
Також ми можемо використовувати при інтрамедулярних пухлинах. Стандартно при інтрамедулярних пухлинах ми використовуємо моторні викликані потенціали та соматосенсорні викликані потенціали, а також ми можемо використовувати для безпечної мієлотомії ідентифікацію серединної лінії. За допомогою щупа відбувається стимуляція електрична задніх канатиків спинного мозку, і ми можемо бачити перехід від правої сторони до лівої сторони таким чином, що відбувається у нас реверсія відповіді. Тобто сама відповідь, яку ми пишемо з сенсорної кори, вона міняє свою полярність. І тоді ми можемо ідентифікувати, де ж середина знаходиться, тоді, коли є анатомічні порушення. Також можемо використовувати при операціях на стовбурі головного мозку або при операціях на мостомозочковому куті. Є можливість моніторувати всі пари черепно-мозкових нервів, крім першої пари. Тут на картинці схематично зображено, деякі голки ми можемо поставити при якій ідентифікації нервів, щоб було зрозуміло. Також тут ви можете побачити стандартні м'язи для нервів. Ми можемо ставити голки тільки в м'язи, тобто, в принципі, ми досліджуємо тільки моторну функцію нервів. Сенсорну функцію нервів, ми черепних нервів можемо досліджувати разом з моторною, використовуючи рефлекси. Але це вже більш складна буде модальність, про неї сьогодні не будемо говорити. Так, ми бачимо на екрані монітору, наприклад, тут ідентифікація дев'ятої пари черепно-мозкових нервів за допомогою монополярного щупа в операційному полі під мікроскопом. Ну, це картинка виведена на екран монітору з мікроскопу, тобто лікар, який проводить моніторинг, може бачити, що робить хірург, коли йде, доторкається щупом, і в цей час можна побачити на екрані відповідь. Це ми бачимо free run EMG при операціях на стовбурі головного мозку. Це подразнення, яке не є нормальним, тобто обов'язково хірург попереджається про це. Це означає, що в даний момент нерв пошкоджується, він не розірваний, він має ще патологічну активність, але він страждає, тобто відбувається якесь або термічне ураження, або механічне ураження, або розтягнення. А також ми можемо проводити моторне картування. За допомогою спеціального щупа можна ідентифікувати моторну зону кори, яка відповідає, наприклад, тут на картинці написано, намальовано відповідь з руки. Тобто ми можемо ідентифікувати, де у нас моторна зона, яка відповідає за руку, за обличчя, за ногу. І так собі хірург може намітити доступ, де не треба чіпати.
Підкіркове моторне динамічне картування, тобто по ходу видалення пухлини ми також можемо ідентифікувати тракти для безпечного видалення пухлини. При наближенні до трактів ми будемо бачити відповідь, і в залежності від того, скільки ми даємо яку силу струму, приблизно воно дорівнює 1 мм 1 мА, то ми маємо таку відстань до трактів. І хірург попереджається про це, що нам залишилося, наприклад, там 5 мм до трактів, або залишилося 3 мм до тракту. 3-5 мм вже вважається така досить небезпечна відстань, на якій краще зупинятися. Далі, хірургія епілепсії. За допомогою кортикографії ми можемо ідентифікувати епілептогенне вогнище. Для того, щоб його видалити в менших межах і це видалення було ефективне. Тут застосовуються такі електроди спеціальні, які називаються стріпи або гріди. Стріпи – це коли вони один за одним ідуть, грід – це сітка з електродів. В даному це чотирьохканальний стріп. Ще є особливості анестезії. Бажано використовувати тотальну внутрішньовенну анестезію, фентаніл з пропофолом, уникаючи газів, уникаючи міорелаксантів. Міорелаксанти тільки для інтубації можуть застосовуватися. І, в принципі, все. Гази теж можуть застосовуватися на водний наркоз. Загально прийнятим є використання тільки пропофолу з фентанілом або реміфентанілом. І на заключення, інтраопераційний нейрофізіологічний моніторинг є інформативним методом оцінки функціонального стану нервової системи. Має функцію ідентифікації, дозволяє своєчасно візуалізувати загрозу виникнення неврологічного дефіциту і виконати реверсію хірургічних маніпуляцій та своєчасно почати медикаментозне лікування. В кінцевому підсумку мінімізує ризик розвитку післяопераційних неврологічних ускладнень в післяопераційному періоді. Дякую за увагу.